Всі загострили увагу зараз на Авдіївці, і це об'єктивно, тому що там поливають вогнем фізично дуже і дуже інтенсивно росіяни. А от Куп'янський напрямок, тут же ж вони перейшли в наступ, якось так це все було прогнозовано, анонсовано, але зараз, направду, наскільки мені відомо, під Куп'янськом доволі гаряче і доволі складна ситуація. Що вам відомо про цей напрямок, Андрію?
Ну, вони там перейшли у наступ, там перші, ну, такі серйозні штурми відбувалися минулого тижня, це четвер, п'ятниця, субота. От 3 дні вони прям масовано з бронетехнікою пішли на штурм, але ну, не хочеться, скажімо так, робити певних там якихось шапкозакидувальних настроїв, але от під Куп'янськом у нас все прям дуже добре. От у нас під Куп'янськом прям все дуже добре, і кількість спаленої, ну і знищеної, перш за все, бронетехніки росіян там просто шалена. Але, знову ж таки, от приведу цитату свого побратима, який зараз там, він командир роти на цьому напрямку. Я йому передаю щирі вітання. Що, по-перше, проблема – це, ну, дрони росіян, звичайно, вони дуже активно працюють. Але от його цитата, що, ну, там четвер, п'ятниця і субота, він мені дзвонив і каже, ну, ти знаєш, можеш вважати це моїм новим днем народження, тому що, ну, було дуже важко, але в них втрати просто шалені. Оце от, ну, якби Куп'янський напрямок. При тому, що останні 3 дні, там, от понеділок, з понеділка десь, росіяни, скажімо, доволі знизили свої апетити і темпи, виходячи з того, що, ну, понесли дуже великі втрати.
Андрію, є запитання із чату. От, власне, ну, звісно, цієї теми оминути неможливо. Юрій W. Яка ситуація на півдні?
На півдні намагаються росіяни контратакувати, на півдні, на Таврійському напрямку. Зараз у них задача – це витіснити наш оцей роботинський плацдарм. Вони туди кинули дуже багато сил. Ну, загалом, якщо ми подивимось, то по лінії фронту росіяни зараз, можна сказати, перейшли в контратаку на всіх напрямок, до речі, крім одного, крім Бахмуту. От під Бахмутом вони якби продовжують далі там.
Але вчора я бачив відео від ДПСУ, Держприкордонслужби, що вони там геть фосфор використовують по наших військових.
Ну, вони фосфорні боєприпаси використовують з початку збройного конфлікту. Вони навіть там по Києву намагалися фосфор. Вони, точніше, як очевидець можу сказати, що вони завозили з собою фосфорні боєприпаси, проте просто, ну, якби не вистачило їм, щоб по Києву вдарити. Тому фосфор вони застосовують усюди, і під Бахмутом вони застосовують фосфор, тому що, ну, треба ж зупинити, а там якби наша третя, п'ята штурмові бригади, ну, продовжують досягати успіху, скажімо так.
Тобто це не в режимі контрнаступу, це в режимі зупинки наступу.
Це в режимі оборони, так, це в режимі того, що треба зупинити.
Угу.
І от ну, повертаючись до півдня, якщо ми подивимось, як, знову ж таки, от наші бійці кажуть, що от якщо ми подивимось на роботинський оцей виступ, дуже активно намагалися, перш за все, з флангів росіяни атакувати, намагалися, от, ну, як у них же ж от ця, знаєте, от, знову ж таки, оця радянщина, це от їм потрібні котли, от, і вони от хочуть, у них от завжди оце бажання оточити. І вони от дуже активно атакували з флангів, намагаючись оточити от наш цей роботинський виступ. Їм цього, на щастя, не вдалося, ба більше того, що в результаті їх контратак ми змогли цей плацдарм ще трошки розширити.
Відтак, підступаємо в цій темі до такого, ну, найважливішого запитання, напевно, щодо південного напрямку. А що ж там, чи вийде? Чи вийде, Андрію, досягнути нам стратегічних задач? Чи об'єктивно на це запитання ніхто не дасть відповіді зараз?
Ну, на мою думку, на жаль, я на початку літа в ефірах з вами, я, ну так, оптимістично прогнозував, що, ну, от я казав, що наша задача – це очистити південь, це вийти до Азовського моря. На жаль, напевно, нам не вдасться вийти до Азовського моря. Тобто до Азовського моря нам не вдасться вийти. Але тим не менш, як задачу взяти під контроль дуже важливий їх залізнодорожний вузол Токмак, я думаю, що вдасться.
Тобто не все ще втрачено.
Ну, давайте не будемо так казати, що там щось втрачено.
Що, в принципі, щось втрачено, та, ви маєте на увазі?
Так.
Ну, як мінімум, навіть ми коли дивимося на втрати росіян і в режимі контрбатарейної боротьби, і в режимі знищення їхньої бронетехніки, ну, тут реально об'єктивно зіткнулися ми з проблемами величезного масштабу, до яких не готова жодна була армія. Такі мінування, ну, ніхто, ні росіяни, ні німці, я маю на увазі росіяни, якби вони атакували на такі укріплення, ні німці, ні, можливо, навіть американці, хоча за наявності інтенсивної авіаційних обстрілів і бомбардувань, то, можливо, це можна було пройти у випадку американців. Але, направду, з цими ресурсами ніхто би не пройшов.
Знаєте, давайте згадаємо, От давайте згадаємо, от щодо взагалі нашого, ну, от наших наступальних дій, ну, наші бійці, які знаходяться на півдні, і от ці там виступи, які вони змогли зробити, це не просто героїзм, це там героїзм просто кратний в шалених масштабах. Це, ну, найвища військова повага і військова доблесть от тим бійцям, тому що, ну, то і в мене є і друзі, і побратими, які там знаходяться, ну, це просто шалено. Оці наступи малими штурмовими групами, це, ну, такого в історії воєн ще не було, щоб на такому величезному фронті. Але все одно треба... Давайте, знову ж таки, зараз всі дуже люблять, спроектуємо от ситуацію на конфлікт на Близькому Сході. Скажіть, будь ласка, яким типом ударів почав одразу контратакувати Ізраїль?
Ну, в принципі, авіація.
От, тому нашим партнерам, особливо президенту Америки, хочеться поставити пісню Нормана Грінбаума «Spirit in the Sky». Оце саме те, чого дуже і дуже не вистачає зараз нам. Тим паче, от знову ж таки, хочу звернути увагу на Близький Схід, що лише в перші 6 годин терористичного акту з боку Хамасу Ізраїль наносив удари багатоцільовими винищувачі п'ятого покоління F-35.
Угу.
А після того і на сьогоднішній момент основною робочою конячкою залишається F-16.
Ну що ж, так, F-16, по ньому є новини з вчорашнього Рамштайну, що будуть у березні-квітні за прогнозом Данії. Ну, не будемо вже тут товкти воду в ступі про те, що буде, що не буде. Данія каже, що, ну, ви ж розумієте, тут вже можуть терміни пересуватися в силу підготовки льотчиків, в силу підготовки інструкторів, в силу підготовки інфраструктури. Ну, це політики, зрозуміло. Тут одразу дають таку помарку, як там, поправку на вітер, як то кажуть. Нехай, окей, тут, чесно кажучи, вже нема про що говорити.